Вітаю! І знову «Майстерня слова» запрошує до перегляду. Сьогодні нашим гостем є Денис Вакулко, молодий, талановитий, щирий і відкритий юнак. Денис, вітаю тебе і дякую за те, що ти знайшов час і поспілкуватися з нами.
Доброго дня.
Давай будемо знайомитися.
Давайте. Мене звати Денис, мені 17 років. Народився я в місті Сарни і проживаю тут по сей день. І, в принципі, планую залишитися в цьому місті. Навчався я до 9 класу в Сарненському ліцеї номер 2. Після 9 класу вступив до аграрного ліцею минулого 21-го училища. Вже в цьому році випустився і працюю в Палаці культури Сарненської міської ради. Також являюсь заступником голови молодіжної ради другого скликання. Ось так коротко про себе.
Така багата біографія в такі короткі 17 років, Денис, молодець. Отже, давай повернемося до школи. Твоя перша вчителька вірила в тебе, в твої таланти, в твою щирість, отаку.
Саме перша вчителька в молодших класах, на жаль, не пам'ятаю вже її повністю. Ну, тоді ще всі малі були, і ніхто не знав, хто ким виросте. А вже в старших класах моя класна керівниця Галина Іванівна вірила в мене. І коли я прийшов забирати документи після 9 класу, вона їх не хотіла мені видавати, тому що каже: «Куди ти підеш? Ну, залишайся в школі, тут вивчишся, добре буде». Але я захотів піти. По сей день з нею Так, спілкуємося.
спілкуєтеся. Я думаю, що вірили в тебе і в 21-му училищі, як ти кажеш, в аграрному ліцеї. Правда, і Тетяна Володимирівна, і, мабуть, твої класні керівники, і майстри також не хотіли тебе відпускати, бо, наскільки ми знаємо, бачили і чули, що ти завжди був активний. Ти був в активі студентської молоді, так?
Так.
В чому полягала твоя робота саме в училищі?
Ну, трошки історію розкажу. От прийшов я на перший курс, провчилися ми вже, мабуть, майже місяць перший, чи, можливо, і менше навіть. І прийшов час вибирати старосту групи. З моїх одногрупників ніхто не хотів. Я щось посидів, подумав, це я хотів цього, підняв руку і сказав, що я буду. <laughs>
Ну, це відповідальність, звичайно.
так, Цьому моєму рішенню класний керівник сказав: «Молодець, класно, будеш, все, тримайся». Потім ми познайомилися із заступником з виховної роботи Тетяною Володимирівною. І я почав допомагати їй у різних студентських заходах. Виконував деякі функції, які мене просили. Потім став, як на другий курс перейшов, став головою учнівського самоврядування в ліцеї. І, в принципі, займався тим самим, що й на першому курсі. Що ж я робив? Я і знімав відеоролики, і ми робили концерти, в яких я також участвував. Тобто дуже багато роботи я виконував, і завдяки цьому я зрозумів, хто я, що я, на що я здатен. Зрозумів, що я за короткий термін можу вивчити все.
Денис, ти кажеш, що ти є в молодіжній раді, так, навіть заступник. Скажи мені, будь ласка, як ти туди потрапив?
Знову ж таки, завдяки аграрному ліцею. Коли тільки створювалася молодіжна рада, до нас в ліцей прийшло прохання надати якогось активного учня чи ученицю для подальшої роботи в молодіжній раді. Я захотів.
Так.
Я дуже захотів того, тому що я ще тоді не знав, ким я хочу стати в майбутньому. Але були вже варіанти, якісь там такі посади і в міській раді, і в різних інших установах державних. Я вже розумів, що я в цій сфері хочу далі працювати. І це був хороший шанс для мене показати себе, познайомитись з новими людьми і попрацювати на благо нашої громади. Далі продовжую працювати в молодіжній раді, та в самій раді другий термін я вже заступник голови молодіжної ради. І це мені подобається.
Тобто труднощі, які тебе навпаки спонукають до якихось звершень, так? Тобто перед тобою немає ніяких абсолютно там переваг і страху. Ти активний, молодий, гарний хлопець. Труднощі тебе не лякають. Давай поговоримо про відверте. А як же ж в коханні труднощі бувають, виникають?
Ну, як і всіх, вони бувають і виникають, вони є. На жаль, не маю зараз своєї коханої людини. І, в принципі, я і...
В тебе до неї дуже великі критерії.
Так. <laughs>
Вона має бути якою? Веселою, гарною.
Ось все, що ви переназвали, і ще дуже-дуже багато, багато, багато чого.
Багато чого. Денис, не треба так думати.
Всі жінки гарні, талановиті, вони просто скривають свій талант до певного якогось моменту. Добре, колись в тебе ж все-таки, я думаю, що була якась дівчина, яка тобі подобалася, хоча б подобалася, так? І я впевнена в тому, що ти, як і всі ми, писали для неї якісь віршики, або якусь прозу, або там десь на записочках признавалися в коханні. Було таке?
Було, чого ж не було? <laughs> У всіх воно було.
В тебе є щось таке?
Так, я написав прозу про кохання. Це проза. На жаль, не можу це зачитати, тому що це особисте.
Особисте. Добре, а на майбутнє от є в тебе якісь там плани розвиватися саме в цьому напрямку? В написанні чогось?
В майбутньому можливо. Тому що з цим буде пов'язана моя майбутня професія, журналіст. В принципі, журналіст — це писать, <laughs> і, можливо, саме в цьому напрямку і займуся. Але поки що, чи то через брак часу, чи немає такого якогось натхнення, зараз не пишу поки що вірші, але, надіюсь, це відновлю. <laughs>
Журналістика. Чому саме журналістика, якщо аграрний ліцей? Як воно пов'язано, скажи, будь ласка?
Так, це дуже цікава історія. <laughs> Ну, я вже говорив, що дуже активний був в ліцеї. Я навчався за професією електромонтер і вже маю диплом кваліфікованого робітника. Але вже на другому, мабуть, в кінці другого курсу я зрозумів, що це трішки не моє. В принципі, я знаюсь на електриці, якийсь фундамент, але все ж таки більше часу я проводив за роботою учнівського самоврядування, в допомозі якихось певних організаційних моментів. І чи то не було часу, чи то я не хотів уже тоді вивчатися на електромонтера. Якось перехворів цим <laughs> якось. І я зрозумів, що от моє — це журналістика. Також в молодіжній раді я ж займаюся освітленням подій, яких ми робили разом з молодіжною радою. Я зрозумів, що це мені подобається. Також така ситуація була, здається, на другому курсі подавали якийсь конкурс, я вже точно не пам'ятаю, в якому ми виграли. І мені на пошту, на адрес домашній, прийшов лист з Острозької академії про проходження курсів журналіста до навчання, типу, перед вищим навчальним закладом. Тоді, на жаль, я не встиг подати заявку, щоб пройти ті курси.
Не скористувався такою.
Не скористувався тоді, бо я ще тоді не розумів, чи воно мені потрібно, чи ні.
Чи ти хочеш, чи ні.
Так, і часу також тоді якось, мене взагалі якось так по життю йде, часу дуже мало. <laughs> Хоча молодий, має бути навпаки, але якось так виходить.
І потім вже на третьому курсі, коли я вже більш так став займатися саме соціальними мережами молодіжної ради, я зрозумів, що це моє. І я познайомився з людьми, які або навчаються на журналіста, або вже вивчились на журналіста і працюють активно в цьому руслі. І я зрозумів, що це моє, і я в цю професію закохався. І правда, якось так, електромонтер, потім на журналіста, трошки взагалі не в ту степь, як то кажуть. Але це моє, я це зрозумів. Також що спонукало мене до цього вибору, те, що після одного заходу, це було відкриття меморіальної дошки для загибшого воїна, який навчався в нашому закладі. Я був ведучим на тому заході і запросили на це відкриття Марію Кошан, директорку Радіо Полісся. Після заходу вона до мене підійшла і запропонувала прийти до неї на радіо, спробувати себе в новій сфері. Так, це було перед Новим роком, і щось якось часу мало було, не змогли зустрітися перед Новим роком. Після Нового року я вже прийшов, і ми почали співпрацювати з нею. Спочатку я не мав своєї програми, я записував новини, погоду, і мені це сподобалося. Я зрозумів, що я хочу цим жити. Потім вже я придумав собі програму, яку я можу вести на радіо, і по сей день веду ту програму. Кожну неділю вона виходить в п'ятницю в ефір.
Давай розкажемо всім, хто нас зараз і бачить, яка волна, як на неї вийти, як долучитися.
Радіо Полісся, хвиля 106,6. Так.
Називається передача?
«Кіноафіша».
«Кіноафіша». Ти що розказуєш там?
Я розповідаю про українські фільми.
В передачі, радіо — це добре, але ми знаємо, що в тебе є ще один талант — відеоблогер.
Такий собі.
Ти пам'ятаєш свою першу роботу і як саме до цього ти прийшов, скажи, будь ласка, Денис?
Ой.
Бо наскільки я знаю, що це твоя, ну, якби основна така тема в тобі, да? Талант в тобі такий основний, один із перших талантів, так? Правильно я кажу?
Так. Ну, найперше, це, звісно, було в ліцеї. Роботи, вони починалися саме з ліцею. Тоді я саме вступив до ліцею під час хвилі коронавірусу, коли було і дистанційне навчання, і всі конкурси перевели з очної на онлайн форму. І потрібно було знімати ті відео, тих учнів.
Було, ми навчилися всі.
<laughs>
Потрошечки, так?
Так, і саме тоді я почав в цій сфері розвиватися. Я зрозумів, що це мені також подобається, я це вмію, я це освоїв за, мабуть, місяць часу, я освоїв якийсь фундамент певного саме відеомонтажу. Саме як правильно знімати ті відео, який ракурс вибрати і так далі.
І це почалося саме з ліцею. І по сей день я вдосконалюю свої навички, якщо можна буде потім мої роботи вставити у відео. І одна з моїх таких досягнень у журналістській сфері саме по відеоблогінгу — це до річниці повномасштабного вторгнення я відзнімав проект, який має назву «12 днів, 12 місяців». В цьому відео, в цій серії відео ми брали інтерв'ю у людей, які найбільше постраждали від війни. Відео вийшли цікаві, зрозуміли дуже багато людей. Ми брали і в біженців інтерв'ю, і в працівників медицини, і працівників культури ми брали також інтерв'ю, і волонтерів навіть брали інтерв'ю декількох. І така серія вийшла дуже цікава. І цим я пишаюся, тому що також це все я робив майже сам, мені допомагали з молодіжної ради, але більшу частину я взяв на себе роботи.
Ти є в Фейсбуці, можна подивитися, вийти на твою сторінку, і там все є.
Всі ці відео є на сторінці молодіжної ради. Сарненська молодіжна рада і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і в Фейсбуці є.
Є таке вираз такий: якщо в тебе купа ідей, але місце, де ти живеш, не підходить для їх втілення, куди би ти поїхав їх втілювати?
Насправді це...
Чи наше місто доволі таки активне і хватає місця для твоєї такої прояви твоїх інтересів?
Ось саме нехватка цього місця для розвитку, вона набувається з часом. Тому що поки людина розвивається, їй цікаво все, вона досягає якогось успіху, в неї є цілі. Але так, бувають такі моменти, коли ти розумієш, що в якомусь там місті, чи в селі, чи в СМТ вже немає куди далі розвиватися, і потрібно переїхати в більше місто. От просто, якщо вже не вистачає, ти розумієш, що ти вже не розвиваєшся, стоїш на одному місці, я б радив переїхати в інше місто або навіть просто проїхатися по тому місту, подивитися на інших людей, поцікавитися з іншими людьми успішними, і тоді стає якась мотивація, щоб рухатися далі і розвиватися. Але мені поки що в місті Сарни доволі є куди розігнатися.
Є. То добре, бо наше місто росте, воно розвивається, і я думаю, що для молоді є куди піти і
що побачити. Так, і навпаки хочеться його ще більше розвивати.
Тобто закон «хочеш вийти на вершину, пакуй рюкзак і починай сходження» — це саме про тебе.
Так.
Друзі, спілкування з друзями, воно спонукає тебе до чогось, до написання, можливо, є якісь вже нароботки, напрацювання в тебе до твоєї майбутньої професії, Ти ж, мабуть, треба було тобі скласти портфоліо, перш ніж подавати документи на...
Мотиваційний лист.
Мотиваційний лист. Твої друзі, твій відпочинок, твоє оце хобі, воно якось спонукає до тебе саме як до журналістської роботи, скажімо так?
Чому ж ні? Взагалі, коли відпочиваєш, тоді думаєш. В мене якось так виходить.
Денис, уявили на хвилинку, що ти вже є професійний журналіст. Ти сьогодні закінчив, отримав диплом, прийшов на роботу, тобі дали задачу. Яка би твоя була перша стаття? Про що б вона була?
Це дуже складне питання насправді, тому що все залежить від часу, місця, яка сталася.
події,
Я думаю, після випуску вже з журналістського інституту я буду знати, що написати. Це я маю точно сказати. А саме про що, тут вже треба подумати і вже, мабуть, випуститись, і тоді вже сказати прямо. Але в мене є одна мрія, це, само собою, стати якимсь відомим журналістом, досягти якихось певних успіхів. І після цього досягнення хочеться написати статтю про себе.
Радити, от що би ти зараз порадив би тим юнакам, дівчатам, які теж хочуть бути журналістом або щось мають, якийсь талант, але не знають, як його розкрити?
Слухати себе.
І не боятися нічого.
І не боятися нічого. Якщо ти прислухаєшся до себе, до свого серця, до свого розуму, ти зрозумієш, що воно тобі потрібно, тобі доля надасть таку можливість проявити свій талант. І саме з цього моменту буде все залежати від тебе. Чи схочеш ти його проявити, чи ні.
Зачитаю твою цитату на рахунок цього. Якщо ти експериментуєш, ти повинен бути готовий зазнати поразки. За визнанням, експериментувати означає йти туди, де ти ще не був, де ймовірність провалу велика. Як ти можеш знати, що досягнеш успіху? Просто йти вперед, удосконалюючись з кожним днем. Ось що має робити людина, щоб не зазнавати поразок. От таке кредо нашого сьогоднішнього активного Дениса Вакулка. Денис, скажи, будь ласка, тема війни. Я не можу оминути це питання.
Це дуже складна тема, як і для всіх українців. Я ще досі пам'ятаю ранок 24 лютого, і в мене прям мурашки по тілу, коли я згадую цей день.
Якби ти, мабуть, вже зараз мав таку професійну ланку і працював саме тому, я думаю, що ти би не оминув цю тему, правда, і написав би багато статей.
Звісно, ні. Це саме в такий період мовчати це...
Це не можна мовчати. Денис, знаєш, я хочу сказати, що коли ми вчора з тобою спілкувалися, да, я згадувала про Петра Катеринича, який з дитинства, з маленького починав саме звідси, з наших стін нашої бібліотеки, що дуже приємно, з нашого літературного поетичного клубу «Дивослово». Він презентував нам свої доробки, в нього є багато збірочок літературних, саме віршованих. Ось, і ми колись йому подарували ось такого тигрика. Але він тигрика цього проніс через певне життя своє, да, після нашої бібліотеки. Тому ми даруємо тобі також цього тигрика, щоб він тебе спонукав до звершення абсолютно всіх вершин, щоб ти не боявся. Хай він буде тобі талісманом, Денис, щоб ти згадував про нашу сьогоднішню зустріч дуже-дуже багато і, дивлячись на цього тигрика, <laughs> посміхався так щиро, як ти зараз робиш.
Дякую.
Дякую всім, хто був з нами. Денис, тобі за знайомство з тобою, звичайно, дякую. Я думаю, що наша зустріч не буде останньою. І до побачення.